Одягайте жінок у квіти, одягайте жінок в любов, хай вони, як маленькі діти, наламають зі щастя дров і запалять вогонь сердечний, щоб осяяти ваш олімп. Коли з вами стає безпечно, жінка щастя приносить в дім. Обіймайте її частіше між ночей і похмурих днів. Жінка справжня почує в тиші все, що сказане їй без слів, все, що сказане їй в обіймах, у цілунках хмільних пожеж. Так буває не тільки в фільмах, у любові буває теж. Там вона, на вершині світу, у пустелі, подасть води. Одягайте жінок у квіти, хай розквітнуть її сади. Хай триває, як вічне літо, закипає від неї кров. Одягайте жінок у квіти, роздягайте лише в любов.